Слава Ісусу Христу! Господнє ім'я ми всі разом зачитаємо з книги Дій святих апостолів, другий розділ з четвертого віршу. Дії святих апостолів, другий розділ з четвертого віршу. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого роду під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу, та й диву давалися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галіліяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились, парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії, і Памфілії, Єгипту, і Ліванських земель та край Кірени, і захожі римляни, юдеї, і нововірці, критяни і араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має? А інші казали, глузуючи, вони повпивались вином молодим. До цього місця. Амінь. Займем. Займіть, будь ласка, ваші місця. Браття і сестри, гості, друзі, ми всіх раді вас бачити в домі Господньому, де Господь перебуває Духом Святим з нами. Слава Господу! Ми, люди, тішимось, що дійшли до таких знань, що можемо позвонити комусь в Австралію, в Америку і маємо якийсь контакт. Даже за потребою великою сісти на літак і поїхати. Але яке велике благословіння є для нас, коли Божий Син, Творець неба і землі, перебуває з нами. І не тільки з нами, з нашими братами, які за іншими, за океанами, Він теж є там зараз. Слава Господу! Слава за все Господу! Браті і сестри, таке диво сталося в Єрусалимі. Сповнились Духом Святим учні. І я хотів би підкреслити декілька думок, в яких і ми не раз перебуваємо, і в яких нам потрібно бути. Як ви бачите, Всі виділили час, щоб зачитати тут, я порахував десь шістнадцять інших, да, походжень націй, які люди народились, прийшли в Єрусалим, і вони чули, що Дух промовляє їхньою власною мовою. Коли Дух Господній говорить, Він говорить до тебе і до мене нашою мовою. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, чотирнадцятому розділі, так говорить: «Коли сходитесь ви, з двадцять шостого віршу, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення. Нехай буде все це на збудування. Як говорить хто чужою мовою, говоріть по двох, чи найбільше по трьох, і то за чергою, а один нехай перекладає. А коли б не було переклад, перекладача, то нехай він у церкві мовчить, а говорить нехай собі і Богові». Дух Святий, коли промовляє, Він промовляє до тебе і до мене нашою власною мовою. І тут не мається на увазі, якщо ми подивимося глибше, що тільки мовою українською, чи румунською, чи німецькою. Кожен із нас має свою мову спілкування, має своє розуміння. Іноді одне слово з владою нас повністю перевертає і змінює. І ми не знаємо, що далі робити. Ми йшли до цього часу, і тут сталося. Господь промовив те, що дійшло до глибини серця, дістало мого єства зсередини і показало мені насправді, хто я є. Дух Святий, коли промовляє, чи то псалом, чи то молитва, чи то слово пророче, чи, чи проповідь, може говориться одне слово, але Дух Святий примножить в тобі і в мені це слово так, що всім, всім буде дуже, дуже цікаво. Вони зупинились всі, що ж це буде? Як це нам далі бути? Дух Святий благословіння приносить, коли промовляє. Він не промовляє для нас незрозуміло. Слава Господу! Хочу, щоб ми також звернули увагу на те, що дванадцятий вірш говорить: «І всі не виходили з дива, і безрадні були». Згадайте себе.
Згадаємо кожен той день покаяння, той день, коли Господь Духом Святим нас доторкнувся. Чи не питали мене, що нам далі робити? Як нам далі жити? І саме в цей момент Господь кладе слово, як ми читаємо в дії святого апостолу, апостолу Петру, а сьогодні Господь кладе нам, для тих, за кого ми молимося, для тих, хто торкає, кого торкається Дух Святий. І з тридцять восьмого віршу апостол Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви отримаєте, бо для вас це обітниця і для ваших дітей, і для всіх вас, що далеко знаходиться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». А іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільне, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Слава Господу! Які гарні моменти переживають люди, коли Дух Святий торкається, людина розуміє, що щось відбувається велике. Дух Святий промовляє про великі Божі діла. Що далі робити? Безрадні. Чи не буваємо і ми сьогодні безрадні? І шукаємо десь пораду. І як важливо в цей момент, коли твоє серце відкрилось, коли моє серце відкрилось, і воно б'ється, і ти не знаєш, що далі робити з цим словом, з цією могутньою силою, яку зійшла на нас. Потрібна порада від Господа, чиста порада, правильна порада. Нехай Господь нас всіх збереже від лукавого цього роду, щоб коли серце наше відкривається, або коли серця наших ближніх відкриваються для Слова Божого, для Слова Євангелії, щоб туди влилось чисто і святе Слово. Слава Господу! Авраам залишає свій дім, Господь промовляє: залиш і вийди в обітовану землю. Авраам виходить безпорадний, голод в країні. Що там робити? Як жити? Авраам кладе жертівника, сходить Господь і дає йому слово, дає об'явлення. Ти будеш батьком багатьох народів. Поліч зірки, пісок. Гарна порада, гарне слово, але потрібно було вийти. Потрібно було вийти, залишити, почути, відкрити своє серце і дати місце, щоб Господь промовив. Які великі діла Господь звершив на землі з патріархом Авраамом, такі Він хоче звершити з тобою і зі мною. Слава йому навіки. Він кожного із нас хоче збагатити, хоче дарувати нам небесні скарби. Згадаємо Корнилія. З'являється ангел, молитви твої дійшли до неба. І він, бідний, без поради, що мені далі робити? Бог посилає Петра. Бог посилає Петра і дає йому пораду, що робити. І Господь благословив його і всю сім'ю, прийняли хрещення, отримали дара Духа Святого. Слава Господу! Браття і сестри, великі діла Господь чинить на землі. Великі чудні поради Господь дає сьогодні своїм дітям. Як нам потрібно сьогодні відкрити своє серце і щоб Господь дав свою пораду. Ми сьогодні такі безпорадні, чи не так? То війна, то хвороби, то ще щось. Що нам робити? Що нам робити? Стільки порад ляє цей лукавий грязний світ, стільки він все знає, але він ж знає лише до смерті. Потім все закривається. Господь дає таку пораду, що тобі їх вистачить на все життя і на всю вічність. Слава Господу! Ти покладеш з ним той камінь, той будівничий камінь, і ти знайдеш цю будівлю в вічності. Будеш жити і славити Господа у вічності. І на цій землі будеш благословенний. Слава Господу! Господи, благослови всіх нас. На початку було зачитано дуже гарне місце, коли сам ІсусХристос промовляє, що я пошлу вам утішителю, і що саме Він буде робити, яку пораду Він нам дасть. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ з восьмого віршу. А як прийде Він, світові вивіть про гріх, про правду і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Господь прорік слова працю Духа Святого, що Він виявить про гріх. І я хочу зачитати також, де ми зачитували з Коринтян чотирнадцятого розділу, трошки вище, З двадцять четвертого віршу. «Коли ж усі пророку, пророкують, а війде якийсь невіруючий чи сторонній, то всі докорять йому, усі судять його. І так таємниці серця його виявляться, і так він падає ніцьма і вклоняється Богові і каже: Бог справді між вами». Благословенні, хай Господь торкається всіх і нас, і тих, хто до нас завітає, Духом Святим, щоб ми всі сказали, насправді Господь є між нами. Щоб не потрібно було якогось підтвердження, щоб не потрібно було якогось сумніву, щоб всі сказали, Господь є між нами. Слава Господу! Коли від самого малого і до самого старшого відчують, що Господь Духом Святим є між нами. Слава Господу за дар Духа Святого! Слава Господу, що Господь торкається наших сердець. І коли ми відкриваємось, коли ми стаємо такими бідними, безрадними, Господь нам дає пораду. Ми отримуємо силу і йдемо свідчити Слово Господнє. Дуже гарне місце Дії святих апостолів, четвертий розділ, тридцять перший вірш. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже з сміливістю. Господи, поможи, щоб цей вірш був нашим життям сьогодні і далі. Скажемо амінь. Господи, благослови нас, щоб це місце, на якому ми є, ми відчули Твою присутність, Твоє благословіння, ту чисту небесну правду, істину. Нехай Господь виявить нам про гріх, нехай Господь виявить всю правду, нехай Господь скаже нам про суд, який має прийти. За все ми віддамо Богу подяку, і нехай Господь звершить свою працю з нашими серцями, з нашим життям. Станемо на коліна і будемо молитись. Амінь.